Вірш на сьогодні Ісуса Навина, восьма глава, тридцятий, тридцять другий вірш. Йозуя написав він там на каменях відпис Мойсеєвого закону, що написав сей синам Ізраїля. Читаємо, що написано було синам Ізраїля. Цей акт побільшив закон Єгови і підчеркнув важність його. І ця історія сталася свідоцтвом для всіх приходячих туди. І цього не можна знехтувати, і ніхто не міг бути несвідомий о законі і угоді Єгови. Як про це свідкує пророк Ісая, сорок друга глава, двадцять перший вірш. Єгова зволів задля правди своєї звеличати та прославити закон. Його закон – це Його слово, через котре Єгова оправдує своє ім'я. Відколи духові ізраїльтяни перейшли позатипічний Йордан, а головно від тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Єгова велів возвеличити свій закон супроти релігії і її переказів, показуючи, що його закон був почесним. Релігія переступає і нівечить Божі закони і слова. Осторога є дана понад тим, що практикують релігію, щоб вони не мали вимівки захищати незнанням як оправдання в їх практикуванні. Коментар взятий з Вартової башти номер дев'ять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, текст значення його дає нам запевнення від імені Бога, починаючи від закону Мойсеєвого і всі закони, які Єгова об'являв, він їх не змінював, він їх утверджував і він їх скріпляв завжди з фактом, що його закони є справедливі, точні і вічні відносно життя для сотворіння.
І так, цей, каже, акт побільшив закон Єгови, підчеркнув важність його іменно тим, що як в історичні часи свідоцтво було дано через Мойсея закону Божого, що кожен, хто приходив до Мойсея, до Бога через Мойсея, коли Бог керував і випроваджував його з Єгипту, то ніхто не мав нехтувати або пренебрегати тим законом, який вийшов від Бога. І цей закон Мойсей об'являв як посольство від імені Бога як до фараона, так і до Ізраїля. І так, коли Єгова що-небудь зволів або об'явив правду свого закона, то він має бути возвеличений і прославлений, бо він єдиний, точний, незмінний і завжди підтверджувався великим успіхом від імені Бога для тих, хто його закон зберігав. І так, його закон – це його слово, котре вийшло від Бога, і через котре Єгова оправдує своє ім'я. Це є надто значуще для тих, хто дійсно вірив в Єгову і стверджує свою віру єдино тільки методом, способом, законом Божим, а не своїми уявленнями і представленнями, як це сьогодні поробили всі релігії і все лукавство на землі. Тому відколи Єгова вибрав духового Ізраїля, а це особливо вже підчеркує тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, після того, коли перейшли річку Йордан, перейшли бурні води, перейшли ті всі трудності, які витворив диявол через Лігу народів, через нацизм, фашизм, комунізм. Тож, особливо після цього часу, з тридцять шостого року, Єгова велів возвеличити свій закон супроти релігії і їхніх переказів.
показуючи, що його закон був почесний. Но зауважаємо, коли ця робота була виконана, об'явлена, утверджена і сприйнята Божою організацією, то незадовго часу пройшло після тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, як диявол зорганізував Другу світову війну проти цього закону, проти цього народу, проти Божого Слова. Він виставив свої інтереси і закони, котрі при помочі релігії руйнували закони справедливості, закони, які вийшли від Єгови. Тому релігія, вона стоїть першим головним бандитом душ людських, бо вона благословляла всіх правителів, котрі замінювали Божі закони на людські закони, і вона їх величала закони людські вище законів Божих. Зорганізовувала різну змову і робила різні переслідування того народу, котрий ставав по стороні Божого закону, Божого Слова. Тому релігія це є головна у бунтівництві і в переступах, і в нівеченні Божого закону. Саме найбільше знівечила Божі закони – це релігійна система. Осторога була дана як до правителів, так і до всіх релігіоністів і лукавих, котрі вначалі знайомилися з правдою, але правди не послухалися. І з того часу організувався клас лукавого раба, коли мав повну нагоду знати правду, розуміти її, цінити її, захищати її, то вони захищали, захистили людські закони. І на даний час ці, що мали нагоду, клас лукавого раба, так називаємо свідки, в началі вони мали нагоду знайомитися з законом Єгови, з законом і словом і вимогами незмінного Божого закону, но вони замінили і порахували, що ні, правителі світа цього є вища влада на землі. І треба слухатися вищої влади, рівно як і Бога, а то й вище. Ось і цей нещасний Стан обставин стався по цій причині, що поламали Божі закони і нарушили вічні заповіти, практикують релігію, щоб вони іменно цим при помощі релігії тримали людей в незнанню і припроваджували до погибелі. Тому Єгова попереджує тут, ніхто з них, не з тих, хто составляли закону, не з тих релігій, котрі підтримували ці людські закони замість Божих законів, ніхто не має вимівки і не зможе себе захистити незнанням, бо з часу приходу Ісуса Христа головна робота була у Божій організації об'явити Божі закони, суди і рішення. І до них були відослані резолюції, спеціальні післання мільйонними екземплярами, щоб вони зрозуміли, що Слово Господнє тоді несе оправдання Божого ім'я, коли воно виконується по закону Божому, не вмішуючи, не вставляючи ніякі закони людські або свої думки, свої уявлення, свої представлення або фантазії. А ми бачимо, що всі ці релігії, як власне вказав раба, він тільки цим і живе, уявленням і представленням, і переміною Божих законів на закони людські. Вони поважають ці закони, котрі заводять в окопи, роблять там в окопах їх патріотів сатани, котрі назад вже не повертаються. Такі всі патріоти приготували на повну погибель себе і їх. Ось так ми бачимо цей текст, значення його свідкує нам, що як Мойсей, так і Ісус Навін, вони скріпляли ті закони Божі, довіряли, і ті закони з того часу, від закон угоди, який зроблений був через Мойсея, він закон не мінявся, він тільки підтверджувався. Якщо хтось виставляв свої думки, свої бажання, свої цілі, свої інтереси вище закону Божого, такий робився бунтівник і змовником проти Бога, проти царства Його і проти свого життя.